Доброго дня, шановні мами і тата! Привіт-привіт, мої талановиті зайчата! Ні для кого не секрет те, що українці творчий, креативний та талановитий народ. Усе тому, що майже у кожного українця є музичний слух. А чи знаєте ви причину цього? Усе досить просто. І ще з народження ми чуємо з вами колискові пісні, які нам співає мама. Зустрічаючись з родиною, ми з радістю співаємо народні пісні. Втомившись у полі або ж на роботі, ми усі колективно можемо разом заспівати знайому для нас пісню. Можна з впевненістю сказати, що музика з нами завжди. А чи знаєте ви справжні українські народні музичні інструменти? Як це ні? Ану, будьте уважними та слідкуйте за екраном.
Найвідомішими у всьому світі являються цимбали, бандура, кобза та найбільший у світі музичний інструмент трембіта.
Найпростішими та найпопулярнішими музичними інструментами для дітей були свищики та сопілочки. Сьогодні я пропоную вам разом зі мною перевтілитися у справжніх майстрів-гончарів та виліпити свій перший свищик пташечку.
Діти, розгляньте, будь ласка, пташку та скажіть, якого вона кольору? Коричневого, молодці. Які деталі ви помітили? Крила, очі та чубчик. Якого кольору усі елементи? Молодчинки, білого.
Перед тим, як розпочати творчу роботу, пропоную вам розімняти наші ручки. Давайте для початку навчимось робити пташечку. Для цього ставимо перед собою дві долоньки ось так. Далі перехрещуємо їх ось так. І великими пальчиками об'єднуємо. Це буде наша голівка пташечки, а це крила. Тепер давайте уявимо, що наша пташечка летить у небі. Ось так. Пробуємо разом.
Молодці! Спробуємо ще раз. Долоньки навхрест. З'єднуємо пальчики. І полетіла наша пташечка.
Ось і все, можна розпочинати. Гончарі у своїй роботі використовують справжню глину. Та ми лише навчаємось, тож, будь ласка, ознайомтесь з необхідними матеріалами. Нам потрібен пластилін білого та коричневого кольору та стеки. Для початку коричневий пластилін зминаємо та викочуємо кульку. Далі кульку розплескуємо у млинець пальчиками або ж долоньками. Стараємося зробити млинець круглим та акуратним. Тріщинки, які утворилися, слід розмастити пальчиком та згладити краї. І ще трішки, і наш млинець готовий. Тепер нашу заготовку ставимо на долоню однієї руки, згори прикладаємо пальчиком іншої. Навколо великого пальчика обгинаємо края та ліпимо невеличкий вареничок. Стараємось це робити обережно, аби наш пластилін не перетворився у грудочку. Края прищіпуємо пальчиком та змазуємо місце стику. Не забувайте, що наш свищик всередині пустий, тож усе потрібно робити акуратно та не поспішаючи. Усі тріщинки та горбочки слід розрівняти пальчиками. А якщо ви помітили десь отвори, то їх слід заліпити і також розмастити пальчиком. З одного ріжечка нашого вареничка будемо формувати голівку пташечки, а на ній дзьобик. З протилежної сторони утворюємо хвостик.
Востаннє розгладжуємо усі тріщинки та приступаємо до декорування. Отож, беремо невеликий шмат білого пластиліну, відставляємо нашу пташечку в бік, а пластилін зминаємо та викочуємо тоненьку мотузочку. При потребі притримуйте дощечку або ж двома ручками викочуйте одночасно нашу мотузочку. Далі робимо на голівці у нашої пташечки невеличку шапочку або ж віночок. Залишки прищіпуємо пальчиком, края приминаємо та вирівнюємо. Продовжуємо викочувати пластилін, аби він був тоненький. Тепер беремо край однієї сторони пластиліну та утворюємо невеличку петельку. Зайве відрізаємо, а кінчики цієї петельки зминаємо разом. Це буде крило пташечки свищика. Легенько притискаємо до основи та за допомогою стека формуємо ось такі маленькі пір'їночки на крилі. Цим ми не лише прикрашаємо свищик, а й прикріплюємо крильце до тіла пташки. Так само проходимо стеком шапочку пташечки. За бажанням можна так і залишити. Я ж додам хвильок нашому чубчику, аби воно виглядало ніби коронка. Слід зробити ще одне крило, тож викочуємо мотузочку далі, аби вона була тоненька. Як і в попередній раз, формуємо петельку, зминаємо пластилін та обрізаємо зайве. Утворене крильце кріпимо з іншої сторони пташки. Притискаємо та надаємо форми стеком. Декоруємо ось такими маленькими пір'їнками.
Залишок пластиліну можна повернути в упаковочку або ж викатати та доповнити ще кількома елементами. Я вирішила доповнити крила нашої пташечки, тож скатала іще один шнурочок, розрізала його на дві частинки, вирізала дві однакові стрічечки та прикріпила їх на крильця. Діти, ви ж за бажанням можете оздобити свою пташечку іншим способом. Наприклад, накатати багато різних горошків та зробити на своїй пташці плямки, крапки або ж пір'їнки. Тут уже як вам ваша фантазія підказує. Наостанок з малесеньких горошинок я роблю очі для пташки. Ось такий свищик вийшов у мене. Уже мені не терпиться побачити ваші свищики, тож надсилайте мені у повідомленнях або ж під цим дописом.
А тепер, мої творчі зайчата, давайте пригадаємо, що ми сьогодні з вами ліпили своїми ручками. Правильно, пташечку. Які матеріали ми використовували? Ми використали пластилін. Які матеріали для ліпки використовують справжні гончарі? Молодці, глину. Які музичні інструменти були найпопулярнішими та найулюбленішими серед дітей в давнину? Так, свищики та сопілочки. Шановні дорослі, прививайте у дітей любов до музики та народної пісні. У нас красива, культурна та національна спадщина, тож давайте ми разом її передамо нашим дітям. Я, як завжди, була рада зустрічі з вами. Бажаю вам гарного та вдалого дня. До побачення, мої любі!